Вчора пізно ввечері окупанти гатили по Нікопольському району. З важкої артилерії обстріляли Марганецьку громаду. Наслідки уточнюються. Під прицілом ворога опинився й Нікополь. На щастя, минулося без постраждалих. Проте є руйнування.
Побито з десяток багатоповерхових та приватних будинків. Також снарядами зачепило школу, лікарню, профтехучилище, два промислові підприємства, чотири автомобілі та газопровід.
А це одна з пошкоджених вночі квартир. Максим, власник житла, ще оговтується після масованого обстрілу. Російські нелюди руйнують його житло вже вдруге. Родина вціліла цієї ночі лише завдяки маленькому Іллі. Дорослі зазвичай ночували вдома, але цього разу ввечері хлопчик потягнув усіх до сховища.
Потому что оно страшно было. И получилось так, что когда мы только обулись, мы спустились в бункер, начали стрелять. Я больше всего переживал за всех людей, которые были у нас во дворе здесь, чтобы они все были живы. А то, что оно этот, все разломало, это ж можно потом восстановить.
На Криворіжжі доба минула спокійно. Жоден населений пункт району не зазнав ворожих атак. Усі служби працюють та відновлюють пошкоджені комунікації.
Громади працюють, виконують свої щоденні завдання, комунальне підприємства справляються з цим навантаженням, які на сьогоднішній день навалилися через цих рашистських організмів, але все під контролем.
Вибухи ж, які вчора ввечері під час повітряної тривоги могли чути жителі Дніпропетровщини, це були наслідки атак по сусіднім областям. Сьогодні про це повідомили обласні чиновники. В інших районах Дніпропетровщини ніч та ранок минули без надзвичайних ситуацій. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.